І тут, знаєш, на фоні того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, ці баталії з допомогою Україні, політичні баталії, там розбіжності між Палатою представників, між сенаторами, конгресменами, Білим домом. Всі зараз розбираються, адвокатують, одні адвокатують Україну, інші вимагають від України. А виходить стаття Саймона Шустера в виданні Time і про те якраз таки, що Зеленський буквально каже, що допомогу, ну, в перемогу України вірить тільки він і, вочевидь, більше ніхто. А насправді, коли я читала цю статтю, і, чесно кажучи, ну, вона великого резонансу спочатку набула, там її всі обговорювали, але поки в мене руки до цього дійшли, і з холодною головою сісти це і прочитати, я там не побачила нічого такого б надзвичайного, що би могло мене особисто, наприклад, здивувати. Ну, там є, можливо, моменти, які хотілося вірити, що їх немає, але тим не менше, і оточення президента, ну, посилаючись на ці анонімні джерела, мені, звісно, що не подобається з одного боку, що в нас зараз вся подача інформації скотилася до того, що всі там поважні іноземні ЗМІ пишуть, посилаючись на анонімні джерела інформації. Хто ці люди, які вони мають відношення, тобто наскільки вони впливові, наскільки вони близькі до тієї чи іншої персони, в даному випадку до Зеленського. Але тим не менше, ті процеси, які там описані, ну, це є правда. Ну, і правда про корупцію, те, що ми намагаємося її, дуже намагаємося, ну, типу ми намагаємося її побороти. Щось ми в цьому плані робимо, але, так би мовити, з-під палки. Тут мені цікаво, а який меседж має ця стаття? Ми розуміємо, що це не для України, це для західного читача, це для західної аудиторії. Який меседж ця стаття мала принести? Ну, типу, жалість до України чи що? Ну, жалість до Зеленського. Ми розуміємо, що, ну, наші перемовини, наша тактика політична, дипломатична, вона дещо програла, тому що починаючи, от я знову ж повторююся просто про це, і неодноразово в етерах казала, хоча мені кажуть, ні-ні-ні, це не так, там експерти. Але виглядає так, коли Зеленський почав з саміту НАТО у Вільнюсі таку досить агресивну тактику щодо наших союзників, щодо тиску на них, вимагання, вона не спрацювала. І його, ну, трошечки так попустили, притушили, сказали, що ми з вами, але, типу, треба трошечки спокійніше поводитися. І зрозуміло, що зараз на фоні ще дуже багатьох політичних історій, виборчих і в європейських країнах, і в Сполучених Штатах, ми свої позиції дещо там здаємо. От я у своєї колеги, яка зараз працює, якщо я не помиляюся, у Литві, здається, і вона написала, що от зараз голос України, він звучить вже тихіше, ніж це було раніше. І навіть журналісти, спілкуючись з тими самими американськими, європейськими представниками влади, чиновниками, вони в першу чергу зараз ставлять питання про Ізраїль. І тут, повертаючись до цієї статті Шустера, а яку мету вона, от, по-твоєму, мала? От, яким чином, що вона має донести закордонній аудиторії? Нас пожаліти мають, я не знаю, чи сказати, що Україна нічого не робить і треба вже її змусити до перемовин. Ну, яка мета? Тим паче, що з ним, якщо говорив Зеленський, Зеленський, до речі, Шустера цього Саймона раніше нагородив.
Ну, власне, він же ж цей Шустер, журналіст, він, Саймон Шустер, він же ж, наскільки я зрозумів з тексту, він летів одним літаком з Зеленським зі Сполучених Штатів Америки з крайнього візиту саме у вересні президента на Генасамблею ООН і так далі. Тобто, певна якась ціль була. Коли журналісти запрошують на борт номер 1 до президента, очевидно, є якийсь певний підтекст цьому. Тобто йому дають можливість поспілкуватися з президентом, йому дають можливість, очевидно, журналіст ніколи не втратить нагоди поспілкуватися ще з його радниками, з тим персоналом, який працює з ним. Навряд чи вони будуть говорити все, що думають про президента, негативне чи позитивне в самому літаку, так? Але Саймон Шустер опісля теж, наскільки ми розуміємо, був в офісі президента. Тобто він там, блукаючи коридорами офісу, також з кимось зустрічався і з кимось спілкувався. Когось він називає, наприклад, Шурму він називає по імені, а інші джерела не називає, значить, вони не хочуть, щоб їх називали, щоб їх озвучували, але натомість вони озвучують інформацію, яка є доволі такою критичною по відношенню до Зеленського. Тобто тут постає питання, якщо журналісту Саймону Шустеру дали можливість працювати з Зеленським на одному літаку під час повернення Сполучених Штатів Америки, значить, були якісь, мабуть, з точки зору комунікації, стратегії комунікації, був якийсь сенс в цій поїздці. Бо якщо би хотіли президента відгородити від журналіста, жоден від журналістів не летів на цьому літаку. Тому, значить, це було сплановано, значить, був якийсь сенс, була якась ідея, щоб в Times вийшла стаття. Але я думаю, але потім з'явились ось ці такі джерела, які озвучували інформацію, яку, мабуть, Зеленський би не хотів, щоб вона була озвучена. Так? Відповідно, цього, мабуть, не могли до кінця проконтролювати в Офісі президента, і тому журналіст використав будь-які джерела, щоб отримати дещо контроверсійну інформацію, яка не співпадає з тим, що він отримав від першої особи нашої держави. От і вийшла стаття з різними поляризованими думками, позиціями, особливо, що стосується те, що деякі командири не хочуть виконувати накази, з які спускаються з офісу і так далі. Те, що ми читали, те, що ми... Очевидно, стаття є резонансна. Але я думаю, що, очевидно, Зеленський, спілкуючись з журналістом, він хотів додати, адже саме через ЗМІ ти можеш передати весь біль, страждання і те, що ти відчуваєш по відношенню до своєї країни, по відношенню до союзників. Адже Зеленський кожного дня отримує цифри втрат, отримує цифри того, що інформацію, того, що відбувається на фронті. Очевидно, він людина емоційна, людина емпатична, яка все це десь через себе, так? Тобто він через себе це пропускає. І це видно по ньому, як він змінився фізично. Це є наслідок, власне, таких от переживань. Тому, очевидно, Володимир Зеленський хоче показати і переказати через Times весь біль, який його оточує. Я маю на увазі всередині його думок, тобто всередині його серця. Але є інші справи, тобто є, скажімо, люди, які працюють з ним, які десь в певній мірі не поділяють, можливо, його позиції і його такої настирливості. Тому, от, власне, в цьому є конфлікт. В цьому є конфлікт. А журналіст всього-навсього, він передає те, що він почув. Я бачив нараз, от в Фейсбуці ж несеться компанія, там, що наче цей журналіст не зовсім там, ми йому не будемо довіряти, але він отримав завдання і він написав такий текст. Ми, скажімо, дивимося на текст і маємо бути готові критикувати текст, а не особу журналіста. Тобто текст написаний, скажімо, висвітлює різні точки зору. А в цьому і суть журналістики – показати різні точки зору, не єдину позицію, а різні точки зору. Тому я думаю, що критика в адрес журналіста, ну, не зовсім є такою, як на мене, яка вартує уваги. Треба оцінювати текст і відкривати очі десь в певній мірі на реалії, в яких ми живемо. Це буде непросто, це є складно, адже ми до сьогоднішнього моменту постійно жили, що наша остаточна перемога – це є повернення, скажімо, території до 91-го року, до кордонів 91-го року. А якщо такого не станеться, якщо ми зараз цього не можемо зробити, і Зеленський це чітко передає, що через брак зброї ми не можемо досягти тих цілей, які ми перед собою поставили, то хто в цьому винен? Розумієш? Тобто він піднімає фундаментально стратегічні питання, важливі питання нашого життя нашої держави. І, очевидно, давати нам зброю чи ні, це вирішують країни, які володіють цією зброєю. І якщо зупинити поставки зброї, то, очевидно, зупиниться все, і ми тоді будемо змушені йти на переговори. Але навіть і в цьому випадку, я вважаю, якщо навіть і ми змушені будемо розглядати такий варіант, це не означає поразка, адже держава збереглась. Так, ми маємо частково окуповані території, але ми можемо підготуватися до, Підготувати армію, підготувати ресурси до наступного етапу. А історія, а майбутнє, воно є таким, що воно може тобі будь-який сценарій підкласти. Так, ніхто не вірить, що Радянський Союз розпадеться, але він в один момент колапснув і розпався. І тоді країни Радянського Союзу, республіки отримали незалежність. Ніхто не ще не було в історії такого факту, що імперії живуть вічно. Ми знаємо чітко з історії, що імперії розпадаються. Навіть така яскрава імперія, як Римська імперія, вона теж розпалась, як і інші імперії. І тому, скажімо, будь-який диктатор, який з'являється на історичній мапі, він завжди думає, що він і його уряд, і його, скажімо, диктатура буде вічно і буде винятком в історії щодо розпаду. Тобто він вважає, що він буде жити вічно або принаймні передасть комусь владу. І ця диктатура, ця імперія буде жити далі і далі. Але це є самообман. Всі імперії розпадаються. Як і Російська імперія теж, оцей імперіалізм російський, він теж зникне з мапи світу. Тому, очевидно, стаття набула дуже великого резонансу, тому що вона десь висвітлює ту інформацію, від якої ми не очікували. Вона висвітлює, вона показує те, до чого ми ще десь, можливо, психологічно не готові.
Там, зокрема, дивись, там, зокрема, і є момент про те, що в Україну повернулася політика.
Але
А ми, живучи тут в Україні, розуміємо про те, що політичні процеси в нас відродилися, протистояння між владою і опозицією, воно загострюється і загострюється дедалі більше. І, ну, ми розуміємо, що вибори в нас неможливі під час проведення війни. Але існує зараз така думка, зокрема, сьогодні теж в одній з статей вже українських авторів читала, про те, що Україні потрібно, ну і зараз Зеленському, зокрема, потрібно робити коаліційний уряд, не тримати владу більше в руках ось однієї себе особи, з своїми поплічниками, десь не дуже поплічниками. Він так має монобільшість, ну, фактично він має більшу кількість депутатів у Верховній Раді. Фактично монобільшості не існує, це показують результати голосувань, коли не вистачає слугам народу 226 голосів. Але, тим не менше, існує така думка, що зараз потрібно робити коаліційний уряд, об'єднуватися з опозицією, давати опозиції міністерські крісла, владні крісла і співпрацювати ось так разом. І таким чином можна досягти ось цієї демократії і не тримати владу в одних руках, ну і таким чином прожити до перемоги і коли там в нас будуть вибори. Що ти про це думаєш?
я думаю, що це не врятує ситуацію. Абсолютно. Уряд, скажімо так, спільний уряд з опозицією і з владою, він мав сенс на початку війни.
Зараз це не має ніякого сенсу, тому що це буде показувати слабкість президента і слабкість його вертикалі влади. Чого вони не хочуть демонструвати і не будуть демонструвати.
Але ж в нас парламентсько-президентська республіка, і може ми врешті-решт маємо до неї повернутися, а не продовжувати практику, коли президент має контролювати все – парламент, уряд, ну, свій офіс президента.
Настя, де-факто є інакше. Та, дивись, я з тобою згоден. У нас згідно Конституції парламентсько-президентська республіка, але по факту в нас є президентська республіка, і ми ж бачимо, що навіть представники «Слуг народу» відкрито про це говорять в ЗМІ.
Угу.
Так, потім вони, звичайно, що говорять, ми не це мали на увазі, але якщо це було згадано, що ми там тестуємо абсолютно президентську владу, то значить вони не збираються ділитися цією владою. І тому я думаю, що не варто себе плекати якимись ілюзіями про спільний уряд з опозицією. А те, що з'являються нові політичні так звані гравці, так, які ще не наділені владою і ще не є з мандатами, це є, ну, в принципі, ну, скажімо, те, що ми називаємо демократією. Ми хотіли демократії, ми її маємо. Навіть в час війни вона може існувати. Тобто я до цього ставлю, навіть вже самі ці з'явилася інформація, що марафон з наступного року мав би зникнути, так? Тобто мав би. Подивимося, яка буде ситуація. Тобто, якщо говорити про вибори, то, очевидно, марафон мав би зникнути. Мала би з'явитися нормальна політична конкуренція, критика і так далі, і так далі. Це буде, але зараз говорити про спільний коаліційний уряд, ну, я не бачу сенсу, тому що ну, Зеленський не буде ділитися владою.
Ну от тут якраз таки і проблема в тому, що ми ж не можемо проводити вибори, але треба ділити владу, треба врешті-решт ну, балансувати в цьому.
Владу ділити заради чого? Дивись, заради чого ділити владу? Ну, то має бути якась ціль. Якщо в нас є ціль ділити владу заради того, щоб створити і якийсь процес, видимий процес демократії, ну нема сенсу. Це приведе тільки до хаосу. Якщо ділити владу заради якоїсь такої цілі більш глобальної, перемога у війні, реформа економіки, тобто ми маємо розуміти, що настане той час, коли нам все менше і менше будуть давати, допомагати фінансово і зброєю. Ми маємо самостійно себе забезпечувати. От якщо така є ціль, тоді я розумію, що коаліційний уряд, так, має право на життя. Тобто не створювати лише піар довкола того, що ми хочемо ділитися владою, бо щоб уникнути виборів і щоб умовно, скажімо так, показати видимість демократії. Видимістю ми вже всі ситі понад міру. Тобто важливо конкретні результати, яких ми результатів хочемо досягти.
Ось це має значення.
Так ми ж, от дивись, ми прагнемо до Європейського Союзу. Ми там собі поставили за мету приєднатися до ЄС, приєднатися до НАТО, нам надали список реформ, які ми маємо зробити. Любі друзі, українці, будь ласка, беріть, виконуйте. Ми вам даємо, ось ваша програма, яку ви маєте виконати. Як робить Україна? Ну, ми робимо видимість, от як ти кажеш, видимість демократії, видимість реформ, потім нам приходять і кажуть, а ви знаєте, ви тут ухвалили законопроект, він не відповідає таким-то вимогам, таким-то пропозиціям. І кожен намагається, знаєш, в Україні відкусити собі шматочок того торта, аби залишитись ось з цим кремчиком, з цим смачненьким у собі, а не віддавати це там комусь іншому. І в нас створюються повні ілюзії того, що ми робимо. Але ж це для нас потрібно. Ну, тобто демократія потрібна нам, українцям, реформи потрібні нам, українцям. Чому той самий Європейський Союз має над нами стояти і як оцей такий, не знаю, поганий вчитель з указкою казати, так, ти оце неправильно виконав домашнє завдання, давай перероблюй. А ми от постійно, от 10 років останніх точно, що ми от почали цей шлях до Європейського Союзу, до реформувань, там капняками вигнали Януковича від влади. Але від того часу реформування в нас відбувається тільки з-під палки Європейського Союзу, тому що постійно в Україні це виходить не потрібно. Так і Євросоюзу це теж не потрібно, і НАТО це не потрібно. Українці, ви ж самі захотіли, ну так ідіть, щось робіть. Не хочете, ну будь ласка, ми вас не змушуємо. Ой, <laughs> я заговорилася, що Тарас від мене зник.
Ні. Я тут, просто тут паралельний дзвінок є.
Ти тут.
Так, дивись, <laughs> ти зачепила дуже дві таких цікавих моменти, так? В стратегічному плануванні, чи це є комерційна структура, чи це є політична партія, чи це є, я не знаю, якийсь проект NGO, дуже важливо чітко визначити, яка є ціль. Ти говориш, і всі говорять, ну, в більшості випадків говорять, ціль вступу до Європейського Союзу. А що далі? От я поставлю питання, а що далі? Далі ти говориш про реформи, які би ми мали зробити на стандарти, які би наближали нас до стандартів Європейського Союзу. Я думаю, що ось це є правильна ціль. Реформувати країну і робити реформи на зразок, як це є в Європейському Союзі. А потім вже сам вступ буде наслідком тих реформ. Тобто ми часто говоримо вступ до НАТО, вступ до Європейського Союзу як самоціль нашої держави, поставити собі галочку, розумієш? Але що далі? Тобто нас в Європейський Союз не візьмуть, якщо ми не зробимо реформи.
Тому стоїть питання першочергово змінити ставлення до цілі, до оцінки цілі. Тобто ціль – реформувати країну, а вступ до Європейського Союзу буде наслідком. Я більше скажу, Європейський Союз як інструмент, який ми використовуємо для зміцнення нашої держави, нашої економіки. Яскравий приклад: поляки вступили до Європейського Союзу, їх залили фондами, грошима на реформу країни, на, скажімо так, відновлення інфраструктури, дороги, все. Вони використали Європейський Союз. Очевидно, вони йому теж віддавали якусь частково там поляки були залежні до глобальної економіки Європейського Союзу. Але вони використали ресурси Європейського Союзу для зміни і покращення своєї країни. От я думаю, що в цілком така би мала бути прагматика. Вступ не заради вступу до Європейського Союзу, але вступ як наслідок після того, коли ми змінюємо країну. І, власне, в цьому, якщо визначається така ціль, то тоді ми розуміємо, що вона є абсолютно досяжна. І ми тоді розуміємо, що потрібно боротися з корупцією, так? Її потрібно зменшувати, що, в принципі, вже багато зроблено, так? Багато вже зроблено в цьому плані. Роль інституцій, так? Щоб говорити, що ми роль інституцій в плані того, як записано в Конституції, коли є парламентсько-президентська республіка, а не навпаки. Коли є, скажімо, многоголосся в політичному плані, коли є свобода слова і так далі. Коли ми змінюємося на європейські стандарти. І тоді сама вступ до Європейського Союзу буде самою лише всього-навсього ціллю. Ну, яка ми самі досягнемо і навіть не помітимо, як нас просто запросять в Європейський Союз. Бо ми наче створили певний цей вступ до ЄС як певний фетиш. Розумієш? Як певний фетиш, без якого ми не можемо.
Так воно так і є. В нас в Конституції, Тарасе, в нас в Конституції записано, що ми прагнемо до євроатлантичного співробітництва. Ми прагнемо вступити в НАТО, ми прагнемо вступити в Європейський Союз. Але в нас не написано, що ми прагнемо реформ. От я про те і кажу, що в нас є, і тут я з тобою погоджуюсь, в нас є ось такий ареол Європейський Союз, ми туди хочемо, ми хочемо там залізти в цю бульбашку. Але, ну, наша мета має бути реформування, і це потрібно нам. От я ж от про те і кажу, що реформи потрібні нам, Україні.
А тут правильно, а тут фундаментальне питання до нас самих. Чи ми готові працювати наодинці з реформою нашої країни? Чи ми хочемо вступити в Європейський Союз, щоб хтось замість нас реформував нашу державу?
Розумієш, про що йде мова?
От в тому та й справа, що за нас ніхто нічого не буде робити.
Тобто,
А зараз, от я про те і казала.
власне, а ми живемо в ілюзіях, що за нас хтось вирішить наші питання, що нам хтось дасть зброю, що хтось з нас реформує військово-промисловий комплекс і так далі, і так далі. Хтось нам інвестиції привезе, але ми не створюємо умов для тих інвестицій. Розумієш, про що йде мова? Тобто ми намагаємося перекласти свої проблеми і їх вирішення на когось, а не на нас самих, а не на мобілізацію всього суспільства заради виживання, заради якогось успіху потім. Тому звідси з'явилася ось ця ціль. Ідемо, вступимо в Європейський Союз, а там буде нам, як то кажуть, рай. Той, хто жив в Європейському Союзі, а я прожив, мав нагоду 5 років прожити, він розуміє, що таке життя в Європейському Союзі. Тому, можливо, не завжди я готовий дискутувати, скажімо, там з всіма поборниками, які там виступають за вступ до Європейського Союзу. Можливо, нам і варто спочатку задуматись над власними реформуванням, власними змінами. І хоча вже то ми багато чого змінили, починаючи від 2014 року, багато чого що зроблено, очевидно. Але є ще над чим працювати. Тому зміна...
Але все з-під палки. Все з-під палки.
Ну, тому що ми, ну правильно, тому що тут, розумієте, тут же ж питання теж еліт. Як мені сказала, наприклад, моя колега з Київської міської ради, яка працює, вона каже, розумієш, Тарас, є серед депутатів Київської міськради ті, які вважають, що красти – це є справедливо, що красти – це є як завдання, яке вони собі ставлять під час перебування на посаді, ну, скажімо, під час того, як вони є депутати міської ради Києва. А якщо представити собі нижчий рівень міських рад, там, наприклад, звичайного міста, як там собі можуть сприймати? Ну, тобто, тут же ж питання зміни нашої ментальності, поремонтувати ментальність, того, що якщо ти крадеш в своїх, то ти не будеш мати майбутнього. І тому з'являється палка, коли нас нагинали. Чи даруй, тут же ж повернення теж до історичних якихось певних паттернів, так? Коли ми були слугами когось, на якогось пана працювали, тобто комусь служили, але боялися, ну не наважувалися навести порядок і лад в своїй країні. Я вже говорю більше, ми, знаєш, такими політичними термінами, але поки ми цього не зрозуміємо, що наша країна, наша зміна є в наших руках, і нам палка не потрібна, якщо ми самі не станемо цією палкою і не будемо самі себе підганяти, тоді ми не вступимо в Європейський Союз, бо європейцям не потрібна чергова обуза, на яку вони будуть витрачати мільярди євро, а змін ніяких не буде. Як є, до речі, в окремих країнах Європейського Союзу, не будемо їх називати, але деякі з них є наші сусіди.
Ой, не будемо показувати пальцями на Угорщину. <laughs> Зокрема, Тарасе, дякую тобі за цю дискусію. Дякую, що доєднався до етеру.
Будь ласка.
Так, <laughs> думаю, що неодноразово ще обговоримо тему і реформ, і допомоги США для України. Сподіваюся, що на цьому етапі в нас буде більше хороших новин. Дякую тобі.